В Ужгороді кікбоксери змагалися за кубок міста. Сам же міський голова Богдан Андріїв і прийшов відкрити змагання разом із представниками Збройних сил України та галузевого управління міськради. Турнір видався представницьким. У ньому виступили представники майже 10 клубів.
Приїхали дві команди з Львівської області, міста Стрий. Ну и наши по традиции команды, это ужгородские, это команды «Ипон», «Скорпион», «Королович Тим», команда «Спартак», «Хуст Виноградів» и «Солотвино», Тячевский район. И один спортсмен приехал с Пряшева, со Словакии.
Під час змагань діти від 5 до 16 років набували важливого бійцівського характеру. Початківці переймали багаж знань і навичок від маститіших учасників із досвідом виступів на всеукраїнських та міжнародних турнірах.
Так, я рахую, це важливий початок, це важливий старт для дітей. Це дуже круті змагання, і це потрібно всім нам.
Вагомих успіхів спортсмени не бачать без бажання займатися та тренерської опіки.
Ну, я думаю, насамперед це бажання самого спортсмена, ну, до перемог, до досягнень. А тренер дає наставку, ну, дуже цим допомагає. Да. Ну, насамперед має бути бажання, от я хочу, я цей, ну, і я роблю. А Анатолій Володимирович, він дає мені знання, дає досвід, рухає мене вперед.
Кікбоксинг ВАКО є олімпійським видом спорту, отож у поєдинках судді надавали вагомого значення дотриманню міжнародних правил.